Вчителі, старшокласники і навіть пес-патрон вітає харківських першачків. Тут галасно від дитячого сміху та яскраво від вишиванок. Так починається навчальний рік у харківській метрошколі. Старшого сина привела сюди і пані Юля, молодшому зарано за парту.
Ну, щоб дітки хоч спілкувалися. Онлайн тяжко, як на мене, для першого класу, то їм, а так хоч живе спілкування, хоч декілька разів на тиждень, то діткам друзі, все одно ж якийсь, як сказали, хто вже ходив трошки, якийсь квест. Автобус привозить, вже їм цікаво, приходять на уроки, спілкуються і так же додому.
У цьому першому класі 37 школярів. Хтось вже піднімає руку для запитання вчительці, щось записує у зошиті або гукає маму.
Мама, сідай сюди.
Такий великий клас вчительку початкової школи пані Анну не лякає. Впевнена, усім дасть раду і навчить. Вчителька радіє, що нарешті може бачити учнів не тільки на екрані гаджету.
Ми починаємо цей рік навчальний, звичайно, не як завжди, але ж в таких умовах думаємо, що все буде добре, що в нас все вийде, у діток теж. Тому ми сподіваємося тільки на перемогу, на всі здійснення мрій наших.
Другокласниця Леся радіє, що знову побачить шкільних друзів, а от за навчання трохи хвилюється.
Ну, подобається, що тут ми граємо, тут праздники, день народження. Ну, я вже закінчила перший А клас, я про нього забула вже і боюся сложних прикладів. Боюсь. Математика там много чого.
Зважаючи на безпекову ситуацію, російські ракетні та авіаційні удари, харківські діти можуть сісти за парти лише в приміщеннях, що є протирадіаційними укриттями. У харківській метрошколі вчаться 2,5 тисячі дітей. Переважно частину навчального тижня дітей возять до школи автобусом, решта навчаються вдома.